Канікули з Богом останніми роками завоювали велику прихильність юного покоління у парафіях УГКЦ. Відтак вони стають традиційним улюбленим відпочинком дітей і молоді.
Ніби літні канікули проводять нас майже щоліта, і на них я весь час буваю, тут дуже весело, інтересно. Бог з нами всюди, в молитві, в грі, в пісні, всюди завжди.
Дуже на ці веселі канікули дуже чекала, тому що вони мені подобаються дуже-дуже сильно. Мені церква і Бог після таких канікул стає ближче для мене.
У невеликому селі Бережанського району, що на Тернопільщині, Лапшині, канікули з Богом організували сестри Згромадження Пресвятої Родини.
Цього року я поставила перед собою завдання навчити, так як рік є роком святих тайн, то навчити дітей не тільки про святі тайни, але також навчити їх про чуда України, щоб вони полюбили красу країни, в якій вони народилися, і полюбили її, щоб вони відкрили перед собою те, що українцям сьогодні гарно називатися. І українська мова – це й гарна мова.
Присутність сестер-монахинь у селі, як каже місцевий священник, сприяє духовному вихованню маленьких парафіян.
Постать, монаший габіт також будує, проповідує, що є такі особи, які жертвуються для Христа цілковито. І це для дітей дуже корисне. Вони дуже по-теплому сприймають сестер, їхнє слово. І співпраця з сестрами також вважаю дуже корисне, дуже плідна, бо діти горнуться. Вони би день і ніч були, вони би користалися з тих слів, з тої науки.
Монахині, сестри вчуть, щоб ми були більш дружніші, любили Бога, і в нас тоді все вийде. Ми тут ніби вчимо, мені дуже сильно тут сподобалося, тим, що ми тут танцюємо, співаємо. Ми тут можемо просто собі сісти в круг і передавати свічку, і просити щось у Бога.
Молитва і катехитичні навчання, розроблені на основі програми Патріаршої комісії «Святі тайни в житті церкви», є духовною основою канікул з Богом. І зберегти її у таборі, як каже сестра Андрея, не так вже й важко.
Вони є дуже організованими дітьми тут в селі, і на канікулах вони хочуть гратися, і вони слухають. Вони просто є чемними дітьми. Просто відноситися до них з любов'ю. Не карати їх за різні дрібниці, такі якесь маленьке зло, яке вони роблять, а пояснювати їм, чого це є зло, щоб вони розуміли. І таким чином набуваєш авторитету між ними, і вони слухають.
Позитивні зміни у поведінці дітей зауважують і батьки.
Розуміють, що то є якийсь певний режим, напевно, більше якась наука, може, щось нове дізнаються. Перед тим, як ми знали, Що будуть цього року знову канікули з Богом. Так, діти їх чекали, вони раділи, вони кожен день питали, коли, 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 якої неділі. Вони ще ж так не розуміють днів. Після якої неділі вже сестри приїдуть. Бігли. Тяжко, але біжуть, приходять додому і все плаче, мам, я змучений, все одно стає. І мам, вже треба йти, мам, вже треба йти нам. Біжуть, вчуться, грають, радіють.
Танці у програмі літнього табору «Канікули з Богом» в Лапшині цьогоріч запроваджені вперше.
Минулого року ми організовували тут свято Миколая і запросили маленьких дітей танцювати танець зайченят. І я бачила в очах старших дітей їхнє таке велике бажання танцювати. І це мене надихнуло для того, щоб шукати аніматора, який би навчив їх танцювати. Я звернулася у спільноту «Знамення» і зразу ми знайшли тих, які би з нами працювали тут в таборі. Запросили ми Василя, який працював уже в таборах і сам вчився танцювати в колективі танцювальному. Я думаю, що в нас вийшло гарно.
На перший погляд творчі заняття та ігри сприймаються як імпровізація. Проте для організаторів така праця є чітко спланованою і заздалегідь підготовленою. Насамперед сестри Згромадження Пресвятої Родини з'їжджаються разом, обговорюють працю в таборах, діляться досвідом, обмінюються ідеями.
Ми готували цю програму, шукали різні матеріали, як і відео, так і аудіо, щоб дітям було цікаво і щоб це було зроблено в дусі сучасному. Ми підготували з ними для них серію фільмів про Україну. Це про 7 чуд України, 7 найкращих замків України. Ми підготовили з ними пісні українські, також катехитичні різні пісні, які б відкривали їхній більш такий світогляд на те, що Бог любить цей весь світ і нас. І ще в нас така була мета навчити їх трошки привернути їхню любов до мистецтва, до малювання, до ліпки. Тому ми з ними робили вітражі і ліпили ми різні вироби з глини. Разом ми купили вітражні фарби, фарби гуаш такі, щоб малювати по паперу, потім глину, таку, з якої ми би ліпили різні вироби. Купили дуже багато різних шариків, таких кульок надувних, щоб зорганізувати дітям таке веселе дитяче свято.
Таке особливе спілкування дітей у час літніх канікул допомагає священику формувати майбутню парафіяльну спільноту.
Цементує в християнському розумінні Воно дає нагоду більше пізнати Христа, більше пізнати Божу доброту, любов. І в серцях діточок це гарний посів, який чекаємо не сьогодні, що воно зійде, а чекаємо на завтра, за місяць, за рік. Але справа наша посіяти. Це дуже важливо, щоб не пустило серце. Тому вважаю, що ця справа дуже велика, глибока і дуже корисна.
Живе спілкування дітей в часі ігор та танців, відчуття радості буття в Господі в часі молитви і розважань є запорукою майбутньої повноти життя парафії навіть у віддаленому селі. Спеціально з Тернопільсько-Зборівської митрополії для Департаменту інформації УГКЦ мультимедійна студія «Свічадо».